Друзі, вітаю вас всіх на каналі MorozLive. Сьогодні вам хочу показати, розказати приклад свого поїштені здравотнього, тобто страхування життя, і більш детально розкажу, з чого воно складається, і на своєму прикладі покажу, скільки воно буде коштувати. Це варіант мій, на кожного його можна окремо розраховувати в залежності від того, скільки вам років, в залежності від того, ким ви працюєте, і в залежності від того, які захворювання ви мали до цього. Тож, з вас підписка, хто цього не зробив, лайки, погнали! Як ви вже встигли побачити, у мене страхування життя зроблено до п'ятдесяти п'яти років. Це зроблено з тим розрахунком, що я до цього віку хочу сплатити свою іпотеку. Тому ставив страхування життя саме до цього року. Звичайно, страхування життя можна робити і на більший період. Це не означає, що страхування життя треба оформлювати тільки якщо у вас є іпотека. Це не так, можна його оформлювати і просто звичайним людям, які не мають цієї іпотеки, тому що в Чехії вона реально працює. І тут є досить багато цікавих моментів. Так, починаємо з самого початку. Перше закладне поїштення, яке буде обов'язковим, це поїштення про припад смерті. Поїшна частка всього-навсього десять тисяч крон, коштує воно десять крон. Це йде заклад. Також йде поплаток за справу поїштення, він йде безкоштовно. Далі я собі оформив ризикове поїштення про припад, тобто смерті з лінеарне клесається. Що це означає? Це додаткове оформлення е, страхування від смерті. Якщо я, не дай Бог, там помру від різних хвороб чи ще щось, моя сім'я отримає три мільйони крон. Якщо ж я, не дай Бог, загину в автокатастрофі, то моя сім'я отримає чотири мільйони. Тут ось так все це сказано. Йдемо далі. В О – комплетність лінеарне клесається. В О – це важне онемоцнення, тобто тяжкі хвороби. В цьому списку є дуже багато різних хвороб. Перелік усіх бачите на екрані. Там є і інсульти, там є і мозкові хвороби. Тобто, якщо це, не дай Бог, зі мною станеться до мого віку в п'ятдесят п'ять років, то я можу отримати до мільйона корун, в залежності від того, коли це може статися. Переходимо далі. Інвалідність третього, інвалідність другого, інвалідність першого ступеня. Різні частки по два мільйони, по одному мільйону. Якщо, не дай Бог, я отримаю інвалідність при доправній негоді, тобто в автокатастрофі, то отримаю до трьох мільйонів корун. Також в залежності від того, коли це може статися. Наступний пункт – це Х П. Х П – це означає госпіталізація. Я думаю, тут не треба пояснювати, що це таке. Це якщо я, наприклад, опинюся в лікарні і буду там знаходитися, то мені будуть платити тисячу крон кожного дня за перебування в цій лікарні. Йдемо далі, бачимо П Н від двадцять дев'ятого дня сплнім сп'ятне. Що це означає? Це працовні несхопності. Тут, друзі, це дуже важливий пункт.
Що це означає працовні несхопність? Це якраз той пункт, коли ви можете втратити свою роботу в зв'язку з тим, що ви захворіли і не можете працювати. Це можуть бути різні хвороби. Хворієте більше одного місяця, то вам страхова буде виплачувати ту суму, яку ви вкажете в поїсній частці. В моєму випадку це чотириста крон на день. Тобто, якщо порахувати за місяць, це дванадцять тисяч корун. Якщо хто ходив на марот в Чехії, так це тут називається, марадіт, то ви, мабуть, знаєте, що перші два тижні по закону повинен оплачувати вам ваш роботодавець, далі оплачує частину вже соціалка. Ну і плюс до того, якщо ви маєте страхування життя, то до цього всього вам ще буде платити і страхова компанія. В сумі у вас виходить, що ви не втрачаєте свою зарплату, а навпаки навіть приростаєте. Звичайно, в залежності від того, які ви наставили собі ліміти. Це дуже важливо. І тепер йдемо до наступного пункту. Ризикова поїщені паузи про припад уразу. Тривалі наслідки з плиненням від десяти процентів, десятинасобна прогресія плюс. Тут у мене стоїть сума мільйон корун. Що це означає? Це якщо в мене, наприклад, станеться якийсь ураз, тобто щось станеться, я, наприклад, зламаю руку, і після цього в мене рука буде погано працювати, це називається тривалі наслідки. Тому мені виплатять частину від цього мільйону корун. Ну і загалом ось таке страхування в мене вийшло на суму тисячу сто чотирнадцять корун. Ця сума вийшла на мій приклад, на мої роки, на мою працю. Кожного вона може бути іншою, в залежності, ще раз повторюсь, від того, де ви працюєте, на яких роботах, які мали захворювання до цього. Всі ці фактори грають дуже важливу роль. І тепер саме головне, друзі, хто може оформити на себе це страхування життя? Відповідь буде дуже проста. Абсолютно люба людина, яка проживає в Чехії. В незалежності від того, маєте ви візу дочасної охорони, маєте ви громадянство, можете сміливо оформлювати на себе страхування життя. Великою популярністю користується це страхування у ризикових професій, таке як будівництво, таке як оператори складу, водії та інші професії. Тому, кому цікаво, пишіть мені, я вам розрахую індивідуальну моделяцію конкретно під вас, під ваші роки, під вашу професію, під ваші ліміти, щоб ви бачили, скільки вам буде виходити страхування життя в місяць. На цьому на сьогодні в мене все. Всім дякую за увагу. Зустрінемося в наступних випусках. Всім пока!